Вітання всім! Оглядаємо сьогодні захищений смартфон Blackview B V вісімдесят два двадцять, один з кращих середньоцінових смартфонів бренду. Комплектація смартфону наступна: скріпка, інструкція, кабель та блок для заряджання, нічого зайвого, як то кажуть. А тепер по дизайну. Справа на корпусі розмістили кнопку регулювання гучності і блокування смартфону, а зліва кнопка під налаштування і слот для сім-карт, їх може бути дві. Знизу розміщено мікрофон і динамік, Type-C порт також є, і він під заглушкою. А верхню частину зайняли два яскравих ліхтарі, які є чудовою додатковою фішкою, яка без проблем дозволить виконувати піші прогулянки вночі. Попереду ж маємо великий дисплей, камеру, динамік і датчики наближення та освітлення. Тут все класично. Задня ж панель отримала кріплення для ремінця, камери та спалах, а ще по центру знаходиться додатковий дисплей. Смартфон має вагу у триста сімдесят грамів, товщина корпусу складає шістнадцять з половиною міліметрів, і з врахуванням доволі великого акумулятору це гарні цифри. Ергономіка у Blackview завжди на висоті, тут і прогумований корпус є, і достатньо гарний рівень якості матеріалів в цілому. Стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка вимагає від смартфону бути міцним та надійним, не пропускати воду, і в даному випадку все саме так. Щодо ліхтарів, то вони дають точкове світло, яскравості вистачає на сім-десять метрів. Активується ліхтар за допомогою встановленого додатку, має тільки один рівень яскравості. Ну а тепер подивимося, що смартфон покаже, будучи у воді. Helio джі сто – гарний процесор з підтримкою чотири джі інтернету, проте з достатньою продуктивністю для вирішення більшості завдань. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті дозволять розкритися цьому чіпу на повну потужність, а двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті дадуть можливість не задумуватись над тим, які файли зберігати, а які ні, поміститься все необхідне. Має смартфон фірмову графічну оболонку DokeOS чотири один, яка встановлена зверху на операційну систему Android чотирнадцять. До роботи смартфону взагалі питань немає. Акумулятор на вісім тисяч вісімсот міліампер годин при звичайному використанні смартфону дає близько двох днів автономності. Є також ен еф сі, модуль Bluetooth п'ять один, Wi-Fi – це база. Запис дзвінків також є, згодиться в багатьох ситуаціях. А взагалі до швидкості та комфорту роботи смартфону претензій немає. Ви отримуєте те, на що очікуєте, і навіть трохи більше. Ось як це можна показати на практиці. Запустимо гру. Як завжди у Blackview, дисплей тут чудовий, має діагональ шість з половиною дюймів і Full ейч ді плюс роздільну здатність. Також і частота оновлення висока сто двадцять герц, тому відчувається ця ай пі ес-матриця дуже приємною.
Калібрування кольорів також на висоті. Картинка близька до ідеальної, а це говорить і про мультимедійне використання з максимальною насолодою. Дисплей захищений склом Gorilla Glass, тобто ударів не боїться. Щодо другого дисплею позаду. Штука комусь необхідна, а комусь не потрібна. Але по факту це додатковий модуль, який на практиці допоможе подивитись час, увімкнути камеру чи керувати відтворюваною музикою. Налаштувань другого дисплею в меню більше, ніж для основного, як не дивно. Змінити дизайн, налаштувати яскравість і навіть опції, які відображаються. Все можна. Основна камера із роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів – це те, що треба. Оптимізували софт достатньо круто. Це стосується як чіткості, так і шумів. Їх майже немає у будь-яких умовах освітлення. Відео смартфон знімає в два ка, при цьому в меню немає пункту увімкнення стабілізації. Вона вже нативно присутня, тож не хвилюйтесь. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі. Бачити такі цифри у цьому ціновому сегменті дуже дивно, але приємно, погодьтесь. Тож, повернемось до фото. Вони дійсно чудові, причому і кольоропередача на найвищому рівні, і чіткість майже флагманська. Відео також знімає смартфон непогано, що для Blackview норма, вони завжди краще, ніж конкуренти. Смартфон з ліхтарем, додатковим дисплеєм, потужним залізом і все це за доступні гроші. Ця модель на сто відсотків вийшла вдалою, негативних аспектів ви тут точно не знайдете. Якщо сподобався смартфон, купити можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.